Здравствуйте.
Вітаю вас.
Как у вас дела?
Дякуючи Збройним силам України, тримаємось.
Мгм. Это хорошо. Что расскажете?
Звідки ви? Давайте познайомимось.
Я с Минска.
З Мінська. Як до вас можна звертатись?
Мгм. Игорь?
Ігор. Я з Києва, з України, до мене можна звертатись пан Дмитро. Ну от.
Мгм.
На які теми так от спілкуєтесь тут в чатрулетці?
Да? М, особо каких-то конкретных нет. Слушаю, что люди рассказывают. Что-то интересное, может, что-то неинтересное.
Ні, ну бачите, в мене така тема, що в основному спілкуюсь про російсько-українську, ну, скажімо так, взаємовідносини.
Мгм.
Що думаєте з цього приводу?
Да, вообще без понятия. Вообще без понятия.
Що, не в курсі, що відбувається з дві тисячі чотирнадцятого року?
Я в этот конфликт... Нет, ну, что с четырнадцатого року отбывается.
Ну, те, що Росія напала на Україну.
Война полномасштабная с четырнадцатого. По-моему, что там полномасштабная война началась. Ну как, изначально это как преподносилось СВО, но если вообще вдаваться в подробности всех этих военных правил, то СВО сильно не про- проходит не на территории своего государства там, до полугода
Десь таке прописано навіть, перше чую.
времени. А если, если уже больше, чем полгода, то это уже война, как называется.
Угу. А де таке написано?
Прописано там.
Дуже цікаво.
Сейчас, секундочку.
Угу. А і поки так от шукаєте, як думаєте, для чого Росія напала на Україну?
Россия для чего напала на Украину?
Так.
Не знаю, как отстаивать, наверное, свою точку зрения, целостность.
Яку саме?
А как в шестьдесят первом году Америка отстаивала холодную войну, Карибский кризис?
В дев'яносто першому році Карибського кризису вже не було.
В шестьдесят первом, говорю, в шестьдесят первом, конечно, Карибский кризис.
А, шістдесят першому. Ну і що? Карибський кризис, так. Які території були окуповані Америкою?
Америкой никакие.
Ніяких. То до чого ви зараз привели?
Ну, не дошло просто до войны, договорились там, чтобы разделяла прям.
До чого ви зараз привели приклад, приклад зараз Карибської кризи?
А как, как, как Америка поступала, когда Советский Союз на Кубе оказался?
До чого тут він зараз?
Что было, что происходило?
Так, дуже цікаво.
Что Америка готова была развязать войну, правильно?
Хорошо. Хорошо, так, і що?
Или не готова была? Ну, я ж вам говорю.
Е, якісь були передумови, у нас мали бути якісь американські бази в Україні?
А что вы думаете, вступив в Украина в Евросоюз, а если еще и в блок НАТО вступит, то думаете, что не будет ничего там?
А до чого тут Євросоюз і НАТО? Це абсолютно різні організації.
Ну, это понятно, что это разные организации, но...
Да, Євросоюз, якщо ви не знаєте, це економічний, скажімо, організація. НАТО — це військовий блок захисний, так.
Мгм. Ну, так я ж поэтому и говорю, что если Украина вступит в Евросоюз, вы думаете, она не вступит в НАТО и там ничего не будет на территории Украины?
Так. Думаю, що ні. Не, дуже багато є таких країн, які є в Євросоюзі і не є в НАТО.
А почему вы так думаете?
І є країни, які є в НАТО, але їх нема в Євросоюзі. І що з того?
Знаете, как вы говорите, мы думаем, что не будет. Вы думали, что и с Россией у вас войны не будет, но...
У нас, у нас навіть закон був прийнятий про те, що у нас нейтральний статус, да.
Мгм.
Е, Якщо не помиляюсь, в дванадцятому, в одинадцятому чи в дванадцятому році.
Мгм.
Угу.
Ну, не знаю, не знаю. А по поводу Крыма, э, Крым всегда был русским. Это просто пьяные люди в свое время как-то неправильно поступили.
А ви були присутні на п'янці, да? Я так розумію.
Но в пятьдесят шестом, в пятьдесят шестом году, когда Крым...
В п'ятдесят четвертому.
Да, в пятьдесят четвёртом году, а потом еще и в девяносто первом. Ну, все-таки, я считаю, неправильно поступили. Все-таки не надо было Крым отдавать Украине. Ну, Крым, он всегда был русским.
Угу.
Ну, если брать историю.
Дуже цікаво. Давайте, якщо взяти за весь період, що ми там пам'ятаємо, то Крим, як ви кажете, якщо навіть взяти, що Російська Федерація якимось чином є правонаступником спочатку Радянського Союзу, а потім Російської імперії, то якщо взяти, скласти всі цифри, там виходить біля двохсот років.
Мгм.
А тисяча вісімсот років чий він був, виходить?
Мгм. Чем он, чей он был в Украине?
Чий, чий він був, да, тисяча вісімсот років, так.
Крымских татар?
То яким боком тут тоді Російська Федерація?
Ну, потому что он русским был все время.
Ми ж тільки що я вам сказав, що весь час це двісті років із двох тисяч.
Мгм.
Угу. А от тисяча вісімсот років він був не російським.
Мгм.
Угу.
А до крымских татар чей он был?
Багато чого. І грецький він був, і венеціанський він був, і так, і в Херсонесі Володимир хрестився, так.
Вот, видите? Мгм. Мгм.
Князь Київський, так. Угу.
Мгм.
Угу.
Ну вот, видите.
Ну от. Та ж так. То яким боком тут Росія? Російська Федерація?
Ну, решила она, наверное, так. Я ж не знаю, я историю особо там так, поверхностно какие-то моменты.
Ну як, ви зразу, ви зразу заявляєте, що він завжди був.
Ну, до крайнего времени он всегда русский был, походу.
А що тоді якось міжнародні міжнародні права, домовленості, договори, закони міжнародні не працюють, да?
Мгм.
Тобто можна взяти і забрати частину території, що десь щось колись умовно десь там було. Навіть свої закони порушуючи при цьому. Ну, ви знаєте, що на Росії був прийнятий закон номер двадцять чотири у дві тисячі третьому році, яким не знаєте, так от я вам кажу, і ратифікований Державною Думою, що визнали один одного в кордонах.
Я не знаю, не знаю. Мгм.
Угу. А потім можна взяти напасти і забрати, да?
Так я ж вам пытаюсь сказать, что я ж как бы в этом особо не разбираюсь. Ну, и где я, а где там все люди, которые этим всем занимаются.
Ну, ви, бачу, людина розумна, за комп'ютером читати вмієте, не матюкаєтесь навіть, що дуже приємно.
А чё, а для чего мне матюкаться?
Ну, бачите, я ж за що і роблю зауваження, що таке. Звертаю увагу на те, що людина розумна. Ну добре, а що так ставитесь те, що Білорусь пропустила свої війська? То не свої, а російські війська через свою територію.
Ну, а как вы думаете, почему? Потому что, наверное, в союзе с Россией Беларусь, правильно? Это так же, как примерно и вот блок НАТО, там, если бы, допустим, условно, Германия там сказала, что мы там через Францию будем входить
Ну, куди?
в Великобританию. Ну, это я просто условно говорю, то есть то это то же самое было бы, что французы ж пустили бы, правильно?
Та ви що? Цікаво. Тобто, тоді, виходить, Україна має моральне і юридичне право бити по території Білорусі, бо вона є союзником окупанта і агресора.
Ну, смотрите, вы воюете с Россией, не с Беларусью же, правильно?
Ну, ви союзник, і ви надали можливість зайти окупаційним цим військам в двадцять другому році через територію Білорусі до України.
И?
І?
Так она могла также зайти через свою границу.
Ну, вони і через свою зайшли, і через вашу. Я питаю тепер, ви сказали, бо ви союзник їх.
Ну.
Тепер я кажу, тобто Україна має і юридичне, і моральне право бити по території Білорусі, оскільки ви є союзником.
Абсолютно верно. Мгм. Какой с какой целью? С Беларуси обстреливают Украину.
Щоб, щоб більше не заходили.
А, то есть так.
Угу.
Вопрос такой тогда, а, как бы время ж то прошло уже, как бы, может, как-то там какой-то нейтралитет пустить по поводу. Было и было.
Що було і було? Який, з ким нейтралітет?
Ну, там с Беларусью.
З Білорусі, який?
Ну, запустила.
Ви далі ремонтуєте їх техніку, ви надаєте їм Г С М матеріали.
Кто вам такое сказал?
Це є у вільному доступі, можете ознайомитись. Вагнерівці, ви ті, які людей нас вбивали в Бахмуті, руйнували Бахмут, наше місто, до себе приймали на лікування, і вони у вас там у вас ціла база їх була, тих вагнерівців.
Мгм. <clears throat> Ну, это дабы чтоб не развязать в внутри конфликт страны России, то есть как бы был принят такой шаг.
Що ну це? Мені все одно, що ви там це, ну вони у вас на території, ті, що воювали проти України.
Уже их уже их нету на территории.
Відповідно, відповідно, ви зараз офіційно це заявляєте, ви можете підтвердити ваші слова.
То, что их нету на территории Беларуси, вагнеров?
Угу. Угу.
Ну да, официально нету.
Так, ви що? Офіційно. Офіційно нема, теж так. І от якщо ми, якщо от раптом знайдемо лагерь, де вони базуються, можемо вдарити, правильно, по ним?
Да. Ну, вы думаете, это как бы вам нужно?
Я не питання не ставив, краще, не краще. Я кажу, можемо чи не можемо?
Да, я думаю, что нет.
Чому ні?
Ну, потому что Беларусь не воюет с э, Украиной.
Як це не воює? Воює.
А как она воюет?
Як воює? Я знов таки кажу, ремонтуючи військову техніку, техніку ви передавали Російській Федерації там на Донецькому напрямку, допомагаєте е, пальним, солярою, бензиною допомагаєте. На ваших аеродромах базувались військові літаки, які взлітали, бомбардували Україну. Як це назвати? Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
А с Беларуси с какого аэропорта взлетали, бомбардовали, бомбардировали Украину?
Як вони, Мачуліщі, щось таке там було.
А, Мачулище.
Угу.
То есть это под Минском шестьсот километров в сторону севера.
Угу.
Ну, не шестьсот.
Можливо, і на інших базувались. Я просто знаю, що на тому Мачуліщах був е, пошкоджений дуже сильно той А п'ятдесят їх літак.
Угу.
Добрими людьми.
В Мачулищах. А пятьдесят, да?
Так. Так.
Так, а информацию вы откуда это взяли, что в Мачулищах было... Нет, есть информация, что...
Там даже є, є навіть відео, як дрон скаче по тому грибу. Ну, по тому Іл сімдесят шість, да.
Ага. И это в Мачулищах было.
Так.
Угу.
Угу.
То есть, знаете, я вам расскажу как бы секрет. Ну, я видел, тоже это видел, да. И в любом случае, как бы, какие-то были свидетели какого-то взрыва, потому что это светло было. Он при свете дня летел.
Угу.
Так как это было э, зимнее время, зимний период времени, то есть темнеет рано, это было не ночью, это было днем. То есть люди, понятно, что как бы в какой-то частности находились в городе, в этом Мачулище. То есть, потому что я знаю, где этот аэропорт находится в Мачулищах. И никто не слышал никакого ни взрыва, ни хлопка. Ну, как обычно любят выражаться.
Угу. Угу.
Как так вот?
Угу. Дійсно.
Если это было в Мачулищах, а никто ничего.
А чому літак сам, літак сам по собі пошкодився, так? Що навіть його він зараз не використовується.
Я пытаюсь вам подвести того, что кто вам сказал, что это было в Мачулищах, что это было в Беларуси.
Так. Дійсно. Президент ваш казав.
Наш президент сказал.
Да, ваш самопроголошений казав.
Давайте сейчас почитаем.
Пошу...
Ой, секундочку.
Почитайте, пошукайте, да.
Так.
Угу.
<laughs>
Так от я зараз вертаємось знов до питання. Має юридичне і моральне право Україна бити по тих місцях, де знаходиться ворожа техніка, яка має летіти бомбардувати Україну, чи ні?
Ну, если бы она б находилась, я думаю, били бы, да?
Угу.
Потому что многие ж украинцы говорят, что и обстреливают территорию Беларуси, то есть, а я всегда привожу пример, а как они могут обстреливать, вот если вы там, допустим, ведете войну с Россией, и вы там стреляете по военным каким-то объектам, по инфраструктуре России, да, но до сих пор по Беларуси ничего не прилетело.
Я питання по-інакшому ставив, кажу, маємо право? Я ж не казав, стріляли, не стріляли. Ні, ну як не прилітало? Прилітали російські дрони ж збивали на території Білорусі. Падають час від часу.
Так, еще раз повторите, я чуть отвлекся.
Російські дрони ж падають, ну як вони, іранські.
Ну да, это упал, но он летел в сторону
Да, да. Кого?
Латвии.
А навіщо на Латвію запускати дрон через Білорусь?
Я откуда знаю?
Дійсно.
Зачем запускать Россию через Беларусь дрон?
А як ви, ви, як ви визначили, що він летів на Латвію? От він впав і напрямок його, як він впав, лежав?
Потому что один, один упал на территории Латвии в то же время. Один упал на территории Латвии, один упал на территории Беларуси.
Угу. Угу.
В Минске, это, кстати, недалеко от меня упал этот беспилотник.
Угу. Бачите, так. Так що у вас це Росія обстрілює.
Вот, а другой упал в Латвии. Так она не обстреливает. Он упал.
Ну да.
Где она обстреливает? Он летел, не долетел просто.
Так, так. Ну просто не долетів, да. Шкода, що так не в місто впав десь там. <clears throat>
Что еще? Хотите спросить?
Ну, я чекаю, що ви шукаєте ж інформацію якусь там.
Ну, я ищу, смотрю сводки. Но я тут пока еще нигде не увидел, что это именно в Мачулищах было.
Mm.
Лукашенко комментировал, но не про Мачулищи слова там нет пока еще раз.
Mm. Не про, не про що, да. Я, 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 вам, я вам вірю, звісно. Можливо, у вас до мене запитання якісь є.
Да, особо нет ничего. Поэтому как-то так.
Mm.
А, кстати, нет. Вот э, не столь давно вышла статья там от Bloomberg или откуда, там по поводу нового польского президента, что он там сказал, что будет против того, чтобы Украину в Евросоюз.
Я не чув такого.
Так.
Ну, заяви, заяви безпосередньо, як він тепер, Кароль Навроцького, я не чув. Якщо ви зможете пряму мову включити, ну, я розумію, ви теж польську непогано розумієте, бо ж сусіди ваші. Якщо ви зможете включити пряму мову цього нового президента, послухаємо уважно.
Вот, есть. Статья: Польша будет блокировать вступление Украины в Е С за Волынскую резню. Вот.
Угу.
Вот эта новость. Это пару часов назад было.
Я кажу, м- можна пряму мову цього президента, ми ж не будемо зараз. Хтось, якийсь журналіст, десь щось хайпанути, щось написав, розумієте? Треба, якщо пряму мову, якщо він реально це заявляв, тоді обговоримо. Якщо ні, ну тут нема змісту зараз.
Секунду.
Так.
Мгм. Ну, видео, возможно, нету, либо поискать его надо. Наверное, нет, я ж не знаю.
Якби воно було, воно, певно, б зразу би було б десь одразу.
Возможно, возможно.
Ну, тому я не бачу, не, не бачу, скажімо, такої, е, чому це обговорювати.
Но так это ж это ж Bloomberg, это ж э, там. Ну, не знаю. Не знаю. Я прочитал новость, тем более это не с источников, не с России, не с Украины, а вот именно Bloomberg, это западные новостные.
Прям Блумберг в оригіналі прочитали.
Ну, Bloomberg, да.
Блумберг. Добре.
Вот.
А на що він відсилається? Там має бути відсилка на джерело. Ну, любе видання, яке вважається серйозним, завжди ж дає посилання.
Мгм.
Яке джерело, да, було використане.
Щас ссылку найду.
Мгм.
Ну,
А так розумію, що нема.
не, щас, я неправильно написал.
Мгм. Мгм. Ну, буває.
Так, Блумберг узнал, почему Польша демонстративно тормозит вступление в ЕС. Так, вот, сейчас мы почитаем. Так, сложнее пишет Блумберг. Так, ла-ла-ла. Так, так. А ссылка? А ссылки нет, это официальный сайт Bloomberg.
Ну і що? Він має посилати, звідки він взяв. Правильно, оцей вислів, фразу, ну, яку публікує.
Мгм.
Де це було заявлено? В якому там інтерв'ю, можливо, там, на телебаченні, можливо.
Мгм.
Що це було, да?
Так, отмечает, что на фоне разговоров о вступлении Украины в ЕС жертвы Волынской резни находятся в рамках исторических так, дебатов о том, что Скоро поднял эту тему во время встречи с Зеленским, следует о том, что Варшава не намерена предоставлять этот вопрос историкам. Вот. Ранее польский вице-премьер ла-ла-ла заявил о том, что вступление ЕС может быть.
Ну, це все таке бла-бла-бла, щось не, не зрозуміло, це де що.
Не, ну тут имя его, Владислав.
Ясно, не будемо, да, не, тобто ви не знайшли. Ще якісь питання, можливо, є.
Да, не, не, пойду я уже.
Да, добре, доб- добру путь.
Смотрю там поесть что-то.
Да, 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 іди. Іди поїж сонечки. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.